Фора три секунди?
Ні, без фори давай.
Окей, починаємо. Ой-ой-ой, пока. <laughs>
Прийом, база, бачу сіру серебристу Б М В, розкрашені якісь полоси. Водій тільки що пішов за нос. Зараз веду переслідування за цим преступником.
Не преступник я взагалі.
Хто може під'єднатися до нашої справи? Код шість відповідає. Ми не можемо зараз.
Який код шість відповідає, пока я улітаю в закат. Або проти заката. Ти, мабуть, знаєш, куди я поїду?
Зараз будемо. Угу. Зараз ми будемо пробувати всіма силами зупинити цього преступника.
Не зупиниш ти мене, поняв, хлопчик? Я поїхав в тунель.
Код шість відповідає. Ми тоді під'єдн... Чим довше ви будете за ним ганятись, ми, може, вам ще якісь кращі підкріплення підізвемо. Добре, до зв'язку.
Все, <laughs> Сафора нам свою річ доказав. А я поки що тікаю від нього, я чуть не звалився. Мене чуть за нос не понесло, і я не поїхав куди.
Так ти ж розумієш, що ти якщо розіб'єшся, то вже вважається як другий раунд.
А навіщо я туди карабкаю, щоб з трампліна з'їхати, чи що?
<laughs> Ну да. А ти ж, а я ж думав, що ти ж, ну, сам розумієш, що в тебе ще одне життя є.
Е... М. Буду просто з трампліна з'їду і вб'юсь. <laughs> Ладно.
Да. Ну тільки не заїжджай нікуди.
Добре. Я попитаюсь просто, коли наверх заберуся, просто вирубити якось, та й щоб я не впав за рамки трампліна. Це що ще ну за коробка була, йо-майо. Якась чорна штука. Ти де, кстати? Ти далеко?
Їду ззаді.